Привіт, мене звати Nana.
А в тебе є сестричка?
Да.
Як звати сестричку?
Єва.
Єва? А де Єва? Єва, ти де? Кажи привіт!
Привіт.
Голосніше.
Привіт.
Поцілуй сестричку. А ти любиш сестричку, Нан?
Да.
А ну покажи, як цілуй. Усміхайся, ще усміхайся. І кажи привіт.
Привіт.
Ні, голосно, що тут таке було? Сюди дивися. Скільки тобі рочків?
Не.
Тле, мені три рочки треба сказати.
Ти каже, мені три роки.
Її не видно.
Може так далі.
Отак, да.
Отак сиди, рівненько ноги. Спинку рівненько.
І пилосос видно мало.
Вже видно?
Ні, то лучше вже поставив його рівно, так як пилосос.
Я думала, може його взагалі тепер не видно.
Та як не видно? Його добре видно.
Може його забрати? Рівно.
Усміхаємося. А це все ми знов знімали. Діти усі сплять. А мені ще потрібно монтувати відео. А точніше вчитися монтувати, бо я не вмію. Зараз подивлюся відеоуроки в Ютубі і щось буду думати. Ось так.